Перші заморозки прийдуть в Україну вже цього тижня. Температура в деяких регіонах може опускатись до мінус 3 градусів, а холодна осінь не за горами. По яких областях заморозки вдарять найсильніше? Як довго триматиметься осінній холод та чи варто чекати на повернення бабиного літа? Далі розповім. Цього тижня в Україну прийде арктичне повітря, а разом із ним і перші заморозки. Вже у середу, 24 вересня, країну накриє різке похолодання. Його спричинить вторгнення арктичного повітря з півночі. Найбільше холод відчують північні області та столиця. Вдень температура знизиться до плюс 13, плюс 15 градусів, вночі до плюс 9, плюс 12 градусів за Цельсієм. Протягом дня очікуються дощі. Жителям західних областей також варто підготувати парасольки. Температура вдень коливатиметься від плюс 13 до плюс 21 градуса, вночі від плюс 9 до плюс 12. На півдні та сході України збережеться хмарна, проте суха і тепла погода. Температура вдень становитиме плюс 17, плюс 28 градусів, вночі плюс 10, плюс 14 градусів. То коли ж чекати на заморозки? У ніч на четвер, 25 вересня, тепла погода ще протримається на півдні та сході країни, де вдень очікується до плюс 20, плюс 27 градусів тепла, а на Луганщині навіть до плюс 29. Проте цього ж дня холод пробереться і до цих регіонів. По всій країні температура вночі знизиться до плюс 2, плюс 5 градусів. Вдень прогнозується плюс 13, плюс 15 градусів без опадів. Та вже з 27 по 27 вересня Державна служба України з надзвичайних ситуацій попереджає про жовтий, перший рівень небезпечності. Потужний антициклон, центр якого перебуватиме поблизу Скандинавії та Балтики, принесе в Україну заморозки. Вночі температура ґрунту становитиме від 0 до мінус 3 градусів у столиці, північних, західних та центральних областях. Температура вдень коливатиметься від плюс 13 до плюс 15 градусів. Очікується мінлива хмарність без опадів. У неділю 28 вересня в Україні стане трохи тепліше. Вночі температура в більшості областей підійметься до плюс 3, плюс 9 градусів. Легкі заморозки від 0 до мінус 3 градусів можливі на заході та місцями на сході на поверхні ґрунту. Вдень повітря прогріється до плюс 13, плюс 15 градусів. Погода залишатиметься сухою та подекуди хмарною. Попри холодні дні, синоптики запевняють, попереду на українців чекає ще три бабиних літа – у жовтні, листопаді та навіть у грудні. А яка погода до вподоби вам? Як готуєтесь до ранніх холодів та чи впливає різка зміна погоди на ваші плани та повсякденний графік? Діліться своїми думками в коментарях.
Квітковий ведмідь вартістю понад півмільйона гривень викликав резонанс у соцмережах. Композиція з троянд навіть увійшла до Національного реєстру рекордів України. Втім, у ЗМІ вже ширяться чутки, що ведмедик насправді призначався не для рекордів, а для дами серця одного з політиків. Хто ж ця таємнича жінка? Чи дійсно до цієї історії причетний нардеп від «Слуги народу»? І як українці відреагували на такий розкішний сюрприз? У соцмережах вибухнув справжній скандал. Розкішний ведмідь із червоних троянд за понад півмільйона гривень опинився в руках засновниці бренду жіночого одягу Даніелли. Хвиля критики та чутки про подарунок від народного депутата лише підігріли інтерес до цієї історії. Що відомо про ажіотаж довкола квіткового ведмедика? Студія флористки та блогерки Анастасії Скальницької створила величезного ведмедика з квітів. Композиція складається з понад 10 тисяч троянд і вже увійшла до Національного реєстру рекордів України. Кадри масштабної роботи миттєво облетіли мережу. Втім, найбільший ажіотаж викликала не сама величина твору, а новина про те, що ведмедика замовив для своєї коханої таємний чоловік. І не дивно, адже ціна цього квіткового шедевра склала 536 тисяч гривень. Такий інформпривід спричинив гарячі дискусії та поділив думки користувачів.
Молодець. Дівчині пощастило з таким коханим.
Скільки дітей невиліковно хворих, хлопців наших по лікарнях, тварин покинутих. Не засуджую. Думки вслух.
Через декілька днів це все у смітник. Такого ідіота світ божий не бачив, щоб викидати в смітник стільки бабла.
Виявилося, що букет отримала засновниця українського бренду одягу Даніелла. На своїй сторінці в Інстаграм жінка жорстко відреагувала на критику, використовувала нецензурну лексику та наголошувала, що коментарі хейтерів нікому не потрібні.
Но у меня есть что сказать. Хочу обратиться к ребятам, которые пишут: ну так дорого, можно было машину купить. А можно было отдать деньги на ЗСУ, например. А можно было бы, в принципе, завалить свое жало и как бы, ну, просто поставить лайк или пройти мимо. Как-то, ну, ваши вот эти хейтерские задроченные комментарии, ну, как бы никому не нужны. Поэтому у меня все. Всем хорошего дня.
Після оприлюднення гучної заяви Даніелла закрила свій інстаграм. Тим часом мережею почали ширитись чутки про те, що замовником ведмедика виявився народний депутат. Телеграм-канал «Інсайдер» повідомив, що букет за півмільйона міг придбати слуга народу Артем Дубнов.
Ціна квіткової композиції порівнянна з річною зарплатою десятків українців. Тепер головне питання.
Чи внесе депутат цей розкішний подарунок до своєї декларації?
Що відомо про Артема Дубнова? До політичної кар'єри Дубнов працював стоматологом і був головним лікарем. У 2019 році його обрали до Верховної Ради, де він став заступником голови комітету з питань здоров'я нації. У 2022-му депутат заснував благодійний фонд «Національна допомога», а з 2023 по 2025 рік очолював тимчасову слідчу комісію з розслідування порушень правил експорту та імпорту товарів з Росії. Тему розкішного подарунку підхопила й телеведуча Ольга Фреймут. У своєму клубі «Манер» в Інстаграм вона опублікувала колаж із зображенням квіткового ведмедя та Дубнова. В самому ж дописі Фреймут порадила чоловікам уникати букетів, які їхні обраниці не здатні втримати в руках.
Дозволю собі прокоментувати букет, який обговорюють.
Шановні шанувальники, даруйте ті квіти, які пані зможе втримати в руках, принаймні поки ця пані жива. Бо є моменти, коли доречно слати квіти в кошиках, але це інша сумна історія.
На фоні скандалу з'явилась офіційна заява від самої авторки композиції. Флористка Анастасія Скальницька спростувала чутки про те, що замовником ведмедя з троянд нібито був нардеп.
Можу сказати, що інформація фейк. Ми не можемо розголошувати жодного нашого замовника, але точно скажу, що інформація щодо замовника є неправдою.
Згодом офіційну позицію оприлюднила й компанія Даніели «Далі». Там заявили, що саме працівники бренду, а не депутат, подарували засновниці ведмедя, адже він символізує ідею їхнього проєкту.
Ми замовили найбільшого в Україні ведмедя з квітів, бо саме він уособлює ідею масштабу нашого бренду. Ведмедик є бестселером у нашій колекції прикрас. Він символізує силу, ніжність і любов, які завжди йдуть поруч. Тепер цей образ ожив у гігантському форматі. Для нас це не про ціну, а про ідею.
У компанії наголосили, що квітковий ведмідь став своєрідним меседжем про те, що українські бренди здатні створювати проєкти світового рівня і водночас допомагати ЗСУ, перераховуючи бійцям кошти з власних донатів і зборів. А що думаєте про скандал довкола квіткового ведмедика ви? Та чи вважаєте доречними такі коштовні подарунки в умовах повномасштабної війни? Діліться своїми думками в коментарях.
Відправився на концерт Кобзона. Херсонський гауляйтер Володимир Сальдо пропав безвісти після удару українських дронів по дачі ФСБ. Російські медіа та силові структури панічно шукають його сліди. Де був Сальдо під час влучання дронів? Чи вдалося вийти на його слід? Та що каже окупаційна влада? Далі розповім. З вами Анжеліка Галисевич. Деталі вже за мить.
Проросійський колаборант і гауляйтер Херсона Володимир Сальдо зник безвісти. Напередодні, 21 вересня, українські безпілотники вдарили по санаторію «Форос», що в тимчасово окупованому Криму. Цей комплекс відомий як дача ФСБ. Того вечора був закритий на спецобслуговування. За даними кримських медіа, серед відвідувачів ресторану «Форос Холл» перебували дуже важливі особи. Однак їхніх імен спеціально не розголошували. Партизанський рух «Антисмерш» повідомив, що серед цих гостей міг бути і гауляйтер Сальдо.
Наш соратник з руху «Антисмерш» повідомляє, що в санаторії «Форос» під час удару міг перебувати колабораціоніст Сальдо. Зв'язку з ним немає з учорашнього вечора, і співробітники окупаційної адміністрації його розшукують.
Доки окупанти намагаються відшукати Сальдо, в його соцмережах з'являються свіжі дописи. До прикладу, наступного дня після атаки українських дронів на його сторінці в Телеграм з'явилися дописи про молодіжний форум в Омську та привітання єврейської громади зі святом Рош га-Шана. Ймовірно, новину про зникнення Сальдо намагаються замісти його ж піарники. Та вже під вечір 22 вересня з'явилася перша офіційна заява від прес-секретаря Сальдо Олега Василенка. За його словами, гауляйтера під час удару в Форосі не було. Наразі ж колаборант нібито перебуває з робочою поїздкою у Москві. Нагадаю, ввечері 21 вересня близько 19:30 у Криму пролунала серія вибухів. Через загрозу повторної атаки українських безпілотників окупанти оголосили повітряну тривогу. Невдовзі в районі санаторію «Форос» зафіксували влучання, що призвели до пошкодження будівель комплексу та місцевої школи. А уламки збитого дрона спричинили займання сухої трави поблизу Ялти. Окупаційний глава Криму Сергій Аксьонов підтвердив пошкодження кількох об'єктів на території санаторію «Форос» та уточнив, що серед постраждалих 15 людей, ще двоє загинули. Що відомо про санаторій «Форос» і чому його називають дачею ФСБ? Санаторій «Форос» у Криму має давню історію та особливий статус. Заснований у 1941 році. Він ще за радянських часів слугував місцем відпочинку для партійної та військової верхівки. У 2017-му окупанти реконструювали комплекс, після чого він перейшов під управління компанії «Парк Форос». Сьогодні заклад тісно пов'язують із ФСБ Росії і називають урядовою будівлею. Не секрет, що тут неодноразово відпочивав і російський диктатор Владімір Путін. Крім того, між Форосом і Ялтою розташовані 4 державні дачі, призначені для політичної еліти, з яких одразу дві закріплені за самим Путіним. А що ви думаєте про феєричний удар наших сил оборони? Діліться своїми думками в коментарях.
На цьому у мене все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку та підписатись на наш канал.